Привіт! В цій темі ми розглянемо використання мікросхем лінійних стабілізаторів для стабілізації напруги. Такі мікросхеми доцільно використовувати, якщо ви хочете е, стабілізувати напругу для навантаження, яке споживає великий струм. Існує дві чудових серії мікросхем лінійних стабілізаторів: це серія сімдесят восьма та серія сімдесят дев'ята. сімдесят восьма серія призначена для е, одержання на виході додатньої напруги, сімдесят дев'ята серія мікросхем лінійних стабілізаторів призначена для одержання на виході від'ємної напруги. Максимальний струм мікросхем цих серій, максимальний вихідний струм мікросхем цих серій складає один ампер, але вони здатні витримувати короткочасні пікові струми до два і два ампера. І, в принципі, виробники стверджують, що ці мікросхеми можуть видавати на вихід струм більший, ніж один ампер за умови закріплення їх на радіаторі та забезпечення належного охолодження. Більшість мікросхем лінійних стабілізаторів сімдесят восьмої сімдесят дев'ятої серії виготовляють в корпусі Т О двісті двадцять. Ви можете в інтернеті знайти його докладний опис. От він виглядає таким от чином, у нього три контакти та металічна пластина призначена на, для кріплення на радіатор. Тут є отвір, за допомогою якого цю мікросхему можна прикрутити до металічного радіатора. І всі мікросхеми мають всього три контакти. Один контакт – це загальний провод, тобто до нього підключається потенціал, ну, контакт землі. І один вход це, один контакт це буде контакт, куди подається вхідна напруга відносно землі, а ще один контакт, з нього знімають вихідну напругу теж відносно землі. І ці контакти нумеруються цифрами один, два і три. І як бачите, в мікросхеми сімдесят восьмої серії вхідна напруга подається між контактами один і два, і в неї обов'язково повинна бути отака от полярність. А вихідна напруга знімається між контактами два і три, і в неї обов'язково повинна бути така полярність. При зворотній полярності вхідної напруги ця мікросхема працювати не буде. При від'ємній напруги на вході, напрузі на вході необхідно вже використовувати мікросхему сімдесят дев'ятої серії. Ці мікросхеми сімдесят восьмої сімдесят дев'ятої серії можуть Видавати на виході різну напругу стабілізації, і це залежить уже від конкретної мікросхеми. В сімдесят дев'ятій серії є мікросхеми сімдесят вісім нуль п'ять, сімдесят вісім нуль шість, сімдесят вісім нуль вісім, сімдесят вісім нуль дев'ять, сімдесят вісім десять, сімдесят вісім дванадцять тощо. Тобто перві дві цифри назви мікросхеми вони позначають номер серії, а останні дві цифри в назві мікросхеми позначають вихідну напругу. Наприклад, мікросхема сімдесят вісім нуль п'ять видає на виході стабільну напругу п'ять вольт, мікросхема сімдесят вісім двадцять чотири видає на виході стабільну додатню напругу двадцять чотири вольта. Максимальна вхідна напруга для мікросхем майже всіх номіналів вихідної напруги складає тридцять п'ять вольт, і лише для мікросхеми сімдесят вісім двадцять чотири максимальна вхідна напруга складає сорок вольт. Очевидно, що максимальну напругу на вході перевищувати не можна, тому що мікросхема може вийти з ладу. А, вот. Це саме справедливо і для сімдесят дев'ятої серії. З мікросхеми сімдесят дев'ятої серії теж є на напругу на виході п'ять вольт, шість вольт, вісім вольт, дев'ять вольт, десять вольт, дванадцять вольт тощо. В принципі, якщо мікросхема призна... якщо ви використовуєте мікросхему, призначену для видачі на вихід якоїсь постійної напруги, то це не значить, що там буде напруга саме п'ять вольт. Напруга на виході такої мікросхеми лінійного стабілізатора буде залежати від струму споживання. І, наприклад, для мікросхеми сімдесят вісім нуль п'ять напруга на виході може змінюватись від чотири і вісім вольт до п'ять і два вольта в залежності від е, споживаного струму. Вольт. Тобто при збільшенні е, струму споживання напруга на виході буде спадати, і, наприклад, при струмі споживання один ампер від оцеї от мікросхеми в неї на виході буде чотири і вісім вольт, але не менше. Тобто, як бачите, на виході тут напруга все-таки може змінюватись. І для зглажування пульсації цієї вихідної напруги використовують електролітичний конденсатор. Його ємність буде складати від порядку кількох десятків мікрофарад. І, ну, це може бути десять мікрофарад, може бути сто мікрофарад. І зазвичай, чим більший струм навантаження, тим повинна бути більша ця ємність, щоб зглажувати пульсації напруги на виході. І вона розраховується таким же чином, як розраховувалась е, ємність на виході однонапівперіодного чи двонапівперіодного випрямляча для зглажування, тому що ця ємність призначена для зглажування пульсації напруги.
А, вот. Також для е, фільтрації якихось високочастотних завад використовується керамічний конденсатор. Да, зверніть увагу, що е, аналогові мікросхеми на електричних схемах позначаються абревіатурою D A. І перша мікросхема позначається D A один, друга мікросхема позначається D A два. І е, також така вам інформація, що ємності та резистори нумеруються на електричних схемах зліва направо та зверху вниз. Тобто у нас перша ліва ємність позначається C один, потім всі ємності, які знаходяться під нею, позначаються C два і так далі. Далі ми зсуваємося вправо, і найближча ємність справа це буде C три, далі C чотири, C п'ять, C шість. Тобто ми нумеруємо компоненти електричних схем зліва направо та зверху вниз. Ну, це обумовлює державний стандарт на креслення електричних схем. Лисенко Олександр Іванович вам про це докладніше розкаже. Мікросхеми ці, як бачите, включаються в схему дуже просто, в них всього три контакту, і вхідна напруга подається між контактами один два, вихідна напруга е, знімається між контактами два три. А оці от ємності вони використовуються саме для зглажування пульсації вхідної і вихідної напруги. Тому що сюди може приходити напруга, наприклад, з виходу однонапівперіодного випрямляча чи двонапівперіодного випрямляча, і для зглажування пульсації цієї напруги необхідно розрахувати конденсатор. Таким чином, як ми це вже розглядали при розрахунку згладжуючого конденсатора для випрямлячів. Для того, щоб розрахувати оцей от ємність цього конденсатора, необхідно знати струм, на, струм, який буде втікати в цей перший контакт. Як його розрахувати? Ну, я вам так скажу, що оцей от струм, який втікає, вхідний струм I in, буде дорівнювати вихідному струму плюс струм споживання мікросхеми D A один. Тому що насправді там в цій мікросхемі є багато транзисторів, вони теж якийсь струм споживають. І, значить, вхідний струм цієї мікросхеми складається з вихідного струму і out плюс струм споживання мікросхеми D A один. Тому якщо у вас е, струм е, споживання навантаження один ампер, то тут на вході буде е, споживатися струм більше, ніж один ампер, там один і два ампера, наприклад, тощо. Тобто цей от струм споживання цієї мікросхеми D A один буде е, завжди більший, ніж струм, який витікає в навантаження. Це теж важливо пам'ятати. Отже, як пода-, куди подавати вхідну напругу, звідки знімати вихідну напругу, тут зрозуміло. Конденсатори для зглажування пульсації вхідної і вихідної напруги, в принципі, як їх розраховувати, ви знаєте. Треба оцінити час, протягом якого Напруга на вході може спадати, вибра-, задатися амплітудою пульсацій, знати струм, яким розряджається конденсатор, і таким чином ви можете ємність конденсатора знайти. Ну, в багатьох схемах тут беруть, наприклад, там сто мікрофарад ємність, її, в принципі, вистачає. Можете брати тут це один, це шість, сто мікрофарад для якихось схем, які споживають там не, не більше, ніж кілька сотень міліамперів, все буде нормально. Ну і не забувайте ставити конденсатори керамічні для зглажування, для фільтрації якихось високочастотних завад. Так. А, в оцих от стабілізаторах є така, е, таке поняття, як V-drop. Це падіння напруги всередині самої мікросхеми стабілізатора. І для цих мікросхем V-drop складає два вольта при струмі споживання один ампер. Чим більший струм споживання, тим більший цей V-drop. І що значить е, напруга V-drop? Оця от напруга V-drop, вона визначає, яку напругу мінімально на вхід можна подати для того, щоб ця схема почала е, працювати як стабілізатор. Тому можна записати, що у входа мін повинно дорівнювати U S T плюс V-drop. От. Мінімальна вхідна напруга, яка подається на вхід такого лінійного стабілізатора, необхідна для того, щоб він працював, дорівнює сумі напруги на виході цього стабілізатора, наприклад, п'ять вольт, та плюс оце от падіння напруги всередині стабілізатора. І це V-drop, ця величина, вона, її можна знайти в документації на стабілізатор. Як бачите, при струмі один ампер, який віддається в навантаження, падіння напруги всередині стабілізатора буде складати два вольта. Якщо ми використовуємо стабілізатор на п'ять вольт, який буде віддавати в навантаження один ампер, значить на вхід цього стабілізатора необхідно подавати мінімум сім вольт. І тоді два вольта виділиться всередині стабілізатора на опорі стабілізатора, а п'ять вольт буде віддаватися в навантаження. Тому мінімальна вхідна напруга для стабілізатора, який видає на виході п'ять вольт і струм один ампер, буде на вході сім вольт. А максимально допустима вхідна напруга буде тридцять п'ять вольт. А є так звані low dropout стабілізатори, в яких ця напруга V-drop не два вольта, а, наприклад, може бути нуль цілих п'ять десятих вольт, тобто вона менша. І, відповідно, мінімальна напруга, яка може подаватися на стабілізатор, теж буде менша.
Ну, до речі, ця мінімальна напруга визначає ка пе де стабілізатора, тому що чим менший буде опір стабілізатора, чим менша буде напруга всередині нього виділятися, тим менша потужність буде споживатися самим стабілізатором. А, вот. І здається, по мікросхемам лінійних стабілізаторів це все.